Плацинди, книші, вергуни. Якщо ви не знаєте, що це таке, то тест на чернігівця можна вважати проваленим, адже всі ці слова є назвами смаколиків, приготування яких – одна з історичних традицій нашого регіону. Та попри колоритність і потребу у вивченні та поширенні гастрономічної традиції області, тривалий час ця тема залишалась без належної уваги.
Якщо, наприклад, до двадцять другого року ми орієнтувалися більше на українців, які приїздять, і готували їм історичну і культурну сторону, і мріяли про те, що колись гастрономія саме нашого регіону стане родзинкою, на яку почнуть їхати.
Та мріями і сам ситий не будеш, і гостей міста не нагодуєш. Тож на сьогодні постала гостра проблема в ретельному дослідженні смаків Чернігівщини та, що найважливіше, у їх популяризації.
Постало геть важливе питання сьогодні вивчити, дослідити саме, як змінювалася культура і смаки нашої Чернігівщини задля того, щоб в майбутньому, та й, Боже, близькому майбутньому, все ж таки ресторації Чернігова могли похизуватися сетом, який був сформований в період нашої з вами спільної роботи.
Із метою дослідження гастрономічної культури Чернігівщини відбулося засідання круглого столу, під час якого вчені краєзнавці області поділилися своїми дослідженнями та знаннями в темі гастрономічної культури нашого краю.
Плацинди. Це фаршировані різними начинками млинці на кислому молоці. Книші з цибулею або м'ясом – це пиріжки, які по-особливому загортаються. Спочатку рулет, потім нарізається і далі, ну, створюється таке кругленьке, красивеньке. Вергуни всім добре відомі, да, обсмажені в фритюрі хрусткі е, шматочки солодкого тіста. Тобто це ось можна пропонувати як стрітфуд, так? Тобто місцева їжа ось з місцевим колоритом. Теж місцевий колорит, я хочу, хочу сказати вам, ось теж зелений борщ потрапив з кропивою. Да? Коли я була в Польщі, нас там пригощали щавло, ну, той самий, як місцева страва. Місцева страва. Е, ну, як на, що я побачила? Щавлевий борщ, звичайний, да? Е, в якому були шматочки домашньої ковбаси і е, крупно е, нарізане яйце. Ну ось, чим ми гірші, <laughs> чого ми цього маємо стидатися, соромитися.
Тож тепер ви точно знаєте, як називаються традиційні страви Чернігівщини. Досліджувати культуру рідного краю надзвичайно цікавий і захопливий процес. І соромитись цього в жодному разі не варто, адже це наше коріння та наша історія.